Доброго ранку усім, хто шанує найтепліші та найромантичніші почуття. З вами рубрика «Про кохання». Історій знайомства в інтернет-мережі надзвичайно велика кількість. Проте історію, яку зараз розкажуть герої сьогоднішнього випуску, важко не назвати проявом долі. І з якими курйозами пов'язане знайомство Олега та Ганни, дізнаємося просто зараз.
Мы с Олегом познакомились 5 лет назад. Познакомились через интернет. Мы с девочками, скажем так, веселились и задали в поиске, ну, молодого человека старше 25 лет, и чтобы звали его Олег.
И в Лаське очень много у меня знакомых было, ну и часто приветкались. Ну, я ответил «привет». Смотрю, девочка какая-то. Ну, привет мне, пообщаться, поздний вечер.
Мы договорились обменяться с ним фотографиями, ну и списаться там на следующий день. Вот. Олег, как честный человек, <laughs> свои фотографии прислал. <laughs> А я его немножко, скажем так, обманула. <laughs> Свои фотографии не прислала.
Ну, приятно было поговорить. И наше общение продлилось до самого утра. Я как бы никаких планов вообще и у меня не было. Это было для меня исключительно, ну, просто вот разговоры, просто поговорить. Тем более, где Черкасы, а где Днепропетровск. Я понимал, что будущего у таких отношений не может быть.
Когда я увидела фотографии Олега, если честно, мне он не понравился. <laughs> Вот по фотографиям. А вот моей подружке он понравился очень сильно.
Спілкуючись у інтернеті з цікавою для себе співрозмовницею, Олег навіть не здогадувався, що по той бік екрану їх не одна, а дві. Спокусившись кубиками пресу, подруга Ані тільки й говорила, що про Олега. Ці розповіді підштовхнули дівчину до відновлення власного спілкування з нічним гостем Олегом.
Я немножко схитрив, втайне от Виты, опять начала писать Олегу.
Я думал, я все время с Аней переписываюсь. Да нет, это была подруга моя, ты с подругой переписывался.
И, не знаю, шутя или не шутя, Олег пригласил меня к себе в гости. А я так, <laughs> недолго думая, взяла, <laughs> собрала вещи и приехала.
Когда я предложил приехать в гости, я даже не рассчитывал, <laughs> что она согласится. Я просто ради вежливости говорю: ну приезжай в гости.
Перша зустріч Олега та Ані заслуговує особливої уваги.
Я опоздал на 2 часа. Но я честно позвонил, сказал, я опаздываю. Говорю, пойди погуляй. <laughs> В общем, она говорит: «Я буду тебя ждать на вокзале». Сидела 2 часа на вокзале. Первый день у нас тоже такая накладочка вышла. Мне надо было на работу. И я ее попросил подождать меня. Отвел в парк к Преображенскому собору. Я оставил там <laughs> под церковью. И часа 4, наверное, меня не было.
За однією зустріччю прийшли й інші. Через деякий час, навчений гірким досвідом, Олег вирішив випробувати милу до серця дівчину диким відпочинком у Криму та сходженням на Говерлу. Усі випробування Аня винесла без єдиного слова або нарікання. Декілька разів, майже втрачаючи свідомість під час підйому, дівчина все одно дерлася вгору, адже вона знала, що йде за коханням усього свого життя.
Когда я поднялась на Говерлу, <laughs> он сказал: «Перевозим вещи, <laughs> переезжай ко мне».
Когда я поднялся вместе с ней на гору, вот этот момент стал для меня переломный. Я понял, что я хочу, чтобы этот человек со мной и дальше шел по жизни.
Власне зізнання хлопчина вирішив зробити у вигляді сюрпризу, придбав коробку цукерок та поклав туди обручку. Аня ж, побачивши подарунок, не змогла втримати сліз. До власного весілля Олег теж підготував коханій сюрприз – пісню у власному виконанні. Аня, у свою чергу, теж здивувала Олега певними приємними сюрпризами. Дівчина народила коханому чарівного сина Олександра та схудла на 20 кілограмів. Олег зізнається, ультиматумів щодо зовнішності дружині не ставив, адже цінує у коханій інші якості. Сьогодні закохані дуже щасливі, та навіть і думати бояться, що було б, якби Олег того разу не відповів на повідомлення, або ж Аня не відновила випадкове інтернет-знайомство. Тепер знайте, якщо вночі не до сну та тягне до інтернету, можливо, то ваша доля робить вам певні знаки та натяки. Звісно, у цьому випадку головне не перестаратися. Повірте, реальне життя цікавіше за віртуальне. А з вами була рубрика «Про кохання». Побачимось вже за тиждень.